Всім привіт! Е, Це таке буде відео, типу, ну що, вибачте за посторонні звуки, це просто моя собака із котом граються. Е, Типу, це буде таке відео е, про те, що мені знімати. Я типу запустила чорне відео з екраном, що мені знімати. А, а там е, дівчинка Поліна, це та дівчинка Поліна, яку я колись хейт, ну, ми друг друга хейтили. А потім я їй предложила мене, вона сказала: да, давай, звісно, це моя підписниця тоді написала. Типу, це моя тепер підписниця, а не хейтерка. Тому зараз ми дружимо вже. Е, я, вона, типу, сказала: знімай там про перекус, багато чого. Ну, це, типу, відео буде отаке друге. Ось тут, там, типу, як е, чор з чорненьким таким. Це, типу, відео, просто відео, а зайдіть отак на відео Shorts, ну, YouTube Shorts, типу. Там буде це чорне, ну, чорненьке відео таке. Да, тому це як я хочу вам сказати, щоб, ну, типу, ви добавилися у тому і написали, що мені ще знімати. Бо вона мені написала про тварин, здається, перекус та про нашу дружбу. Е, ну, тому отак от. Про дружбу я саме найперше почну. Ну, типу, це буде. Ем, м, типу, скоро це буде це. І скоро я вам розкажу все ж таки, що це за синяк у мене. Ну, типу, де я його зробила і так далі. Е, будь ласка, не хейтіть, це не де не побив мене хтось, це я розкажу потім, але це мене ніхто не побив і не вдарив. Тому скоро буде про це все е, відео і попрошу вас написати в цьому, ну, в чорненькому відео в YouTube Shorts саме останнє. Типу, ж написати, що мені знімати. Всім па-па!